Вітаємо усіх присутніх учасників змагань. Змагання з волейболу серед дівчат другої групи закладів загальної середньої освіти вважати відкритими. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять загиблих героїв, українців, військових та цивільних, героїв і героїнь, дорослих і дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України.
Дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за сьогоднішній день, за можливість навчатися і змагатись. Тож висловім свою вдячність нашим мужнім, незламним захисникам гучними оплесками. Сьогодні у змаганнях з волейболу бере участь команда дівчат другої групи. Змагання представляють команди закладів загальної середньої освіти, а саме команда Назавизівського ліцею, команда Лоївського ліцею, команда Надвірнянського ліцею №4 та команда Парищенського ліцею. До вітального слова я запрошую начальника управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяну Михайлівну Дземлюк.
Христос Воскрес! Вітаю всіх учасників сьогоднішніх змагань. Перш за все вас, дорогі діти, педагоги і всі присутні. Ви знаєте, ваші обличчя мені вже дуже знайомі. Знати всіх дітей, які в нас навчаються в закладах освіти, дуже важко, але вас я вже майже кожного знаю в обличчя, тому що ми з вами часто зустрічаємося. Завжди, коли відбувається змагання, є хвилювання, кожен переживає, але хочу вам сказати, не хвилюйтеся, тому що у сьогоднішніх змаганнях немає переможців і переможених. Ви всі переможці, тому що ви у нас найкращі. Бажаю вам усім мирного неба. Не забуваємо, діти, що наш фронт з вами тут, і ми мусимо гідно його тримати. Успіхів вам і всього доброго. Слава Україні!
До всіх присутніх звертається начальник відділу молоді і спорту Надвірнянської міської ради Василь Васильович Завадський.
Христос Воскрес! Шановна Тетяна Михайлівна, Богдана Михайлівна, Лілія Миколаївна, дорогі вчителі, дорогі діти.
Вітаємо вас укотре вже на продовженні спартакіади серед закладів загальної середньої освіти. Приємно бачити вас усміхненими, спортивними і життєрадісними, тому що через фізичну культуру і спорт якраз ці всі якості якнайбільше проявляються. Дозвольте передати вітання від міського голови Зіновія Андрійовича, вкотре подякувати міському голові, депутатам Надвірнянської міської ради, серед яких Тетяна Михайлівна, за те, що сприяють різносторонньому розвитку спорту в громаді, зокрема серед закладів загальної середньої освіти. Тому сьогодні ці прекрасні нагороди ми маємо завдяки підтримці депутатського корпусу Надвірнянської міської ради. Бажаю вам всім гідно виступити, проявити свої вміння, якості, ті напрацьовані елементи, бо я впевнений, що ви тренувалися і готувалися до цих змагань. Ну і, звичайно, що немає ні переможених, ні переможців, але все ж таки боротися за призові місця доведеться. Тому бажаю кожній команді успіху, натхнення, нехай переможе сильніший і без травм. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
До слова запрошую директора Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Максимовича Чорновола Ковалюк Богдану Михайлівну.
Дорогі дівчата, шановні керівники команд, шановний Василь Васильович, Тетяно Михайлівно, шановні присутні, щиро вітаю вас з початком змагань. Від імені усього колективу Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола висловлюю вдячність організаторам змагань, тому що наш ліцей є найкращою базою для проведення спортивних змагань. Завдяки спортивним змаганням всі знають, що найкращий спортзал в Надвірнянському ліцеї номер 1 і найкращий ліцей – це є Надвірнянський ліцей номер 1. Тому вважаю честю для себе, як керівника і колективу, що у нас проводяться завжди ці змагання, і висловлюю вдячність. Дорогі діти, дівчатка, будьте здорові, набирайтеся сили, міцності для того, щоб ви могли жити це життя. Заради тих, хто загинув за вас, і ви маєте можливість сьогодні змагатися. В пам'ять про тих хлопців красивих, які могли стати вашими, але не стали, бо вони загинули. В пам'ять за всіх, хто погинув за нашу рідну землю. І найбільше будьте сильними, вперто щасливими заради того, щоб ваша земля, ваша держава, на якій ви зараз стоїте, була домінуючою в цілому світі, була найкращою. І це хай відбудеться завдяки вам, завдяки вашому життю, щасливому, впевненому і успішному. Ми вас всі любимо, ми разом з вами. І хай переможе найсильніший, але хай переможуть всі. Не думайте, що я зібралася під Лоєву, так просто вийшло, просто в жовтому. Але хай усі щасливо і радісно будуть радісними, як цей жовтий колір, веселими і проживають своє життя. Дякую вам. Слава Україні!
Для оголошення програми проведення змагань запрошую відповідальну за проведення змагань з волейболу Софію Боднарчук.
Добрий день. Змагання будуть проводитись за коловою системою, так, щоб кожна команда один з одним пограв. Граємо з трьох партій до двох перемог. В кінці, коли всі команди зіграють між собою, ми дивимося, що виходить по очках, ми їх сумуємо і визначаємо переможців і місця команд. Спортсменам бажаю, щоб змагання пройшли без травм, і хай переможе найсильніший. Слава Україні!
І на завершення. Ми всі спільно разом стаємо до спільної фотографії на пам'ять. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!